Хай зігріється душа, хай лунає коляда, йде у кожну хату.
Атмосферна коляда від співачки та громадської діячки Софії Федини та народні пісні від київського фольклорного гурту «Лунниця» у Полтавському Свято-Успенському кафедральному соборі. З перших днів війни він став осередком волонтерської допомоги фронту. Тож на Василя тут влаштували благодійний різдвяний вечір по-волонтерськи.
Коли Юля Городчаніна мені написала, що так би хотіла приїхати до тебе на коляду по-волонтерськи до Львова, я їй сказала, а ти організуй в Полтаві, я приїду. Сьогодні я тут.
Прийшов днес із небес, щоб спасти люд свій весь.
Знаєте, блаженної пам'яті Андрей Шептицький, він казав, що той, хто співає, той молиться двічі. Я люблю жартувати, що той, хто колядує, той молиться тричі. Тому що коляда завжди настільки щира, і вона лине одразу до Бога, а тим паче вона дає нам всередині сили долати усі проблеми, які ми зараз маємо, об'єднуватися.
Пані Софія Федина, вона з цим, з цією колядою була у Львові, виступала в інших містах і завітала до Полтави. Можливо, це стане гарною традицією. І ми теж підтримуємо цю традицію, щоб підняти наш настрій, наш дух і пам'ятати, що зло ніколи не може перемогти добро, бо зло не має сутності.
Різдво – це про щирість, про бажання ділитися та допомагати, переконані учасники дійства. Співаючи коляду, присутні збирали гроші на блок живлення «Бандера» для сто шістнадцятої бригади тероборони, яка зараз на передовій.
Це українська розробка вінницьких розробників, дуже зручна. Це великий акумулятор, куди можуть доєднуватися, одночасно заряджати велику кількість і телефонів, і Starlink, і підзаряджати дрон використовувати. Тобто, якщо ви десь на позиціях і там немає електроенергії, то ця річ дуже допомагає одночасно всім бути джерелом енергії для різних приладів.
На різдвяному вечорі по-волонтерськи і Олександр Ткачук, волонтер та військовий, який двісті сорок два дні був у російському полоні та повернувся до Полтави тридцять першого грудня. Загалом наколядували двадцять шість тисяч гривень, а цієї суми, говорять волонтери, вистачить і на павербанк «Бандера», і інші речі, необхідні взимку на передовій.